Дорогі друзі, я вітаю вас на телеканалі Ті Бі Ен. Мене звуть Марічка Галюк, і це вже шостий випуск рубрики «Чеснотна жінка на війні». Сьогодні поговоримо про одну з воїн, які переживало Ізраїльське царство, і про те, як навички домогосподарки допомогли здобути в цій війні перемогу. Мова піде про епоху суддів і про той безпрецедентний момент в єврейському суспільстві, коли його очолила жінка Девора. Це був дуже тяжкий час в історії ізраїльських синів, тому що ось вже двадцять років вони були гноблені ханаанським царем Явіном і його армією на чолі з Сісерою. Та Господнє слово через Девору було сказано до воєначальника євреїв, до Барака, і це слово містило в собі надію. Господь говорив, що я готовий віддати в ваші руки Явіну і Сісера. Хоч би якою сучасно оснащеною не була їхня армія, я сильний і я хочу явити свою славу через це. Та Барак був настільки переляканий, його серце настільки обросло стереотипами і страхами у зв'язку з тиском, який постійно чинили на суспільство євреїв Явіна Сісера, що Барак сказав до Девори: «Слухай, я вірю, що Бог може це зробити, але мені так страшно. У мене армія десять тисяч людей, але я боюся йти без тебе». Насправді це настільки був тяжкий момент для патріархального суспільства мати очільника армії, який боїться без представниці жіночого роду йти на поле бою. Це ознака рекордної слабкості духа, рекордної зневіри в Божій силі. І Господь промовляє далі через Девору, що незважаючи на недовіру Барака, Всевишній все ж таки віддасть перемогу в руки євреїв, та вона буде отримана рукою жінки. І часто в цей момент читачі думають, що мова йде про ось цю авторитетну суддю, жінку, до якої приходили на консультації чоловіки, що мова йде про Девору. Але в четвертому розділі книги «Буття» ми читаємо, що коли Девора і Барак, десять тисяч їхнього війська відправилися на війну, і направду Господь почав творити справжні дива, і незважаючи на те, наскільки сучасними були колісниці ханаанського війська, воно було вщент розбито. І їхній очільник почав просто пішки тікати. Він дуже боявся, що його наздогонять вороги, що вони його знищать, і це буде ознакою тотальної перемоги євреїв над ханаанеянами. І ось в сімнадцятому вірші четвертого розділу книги Суддів говориться, що Сісера втік пішки до намету Яїли, жінки не юдея, а кенеянина, кенеянина Хевера, бо був мир між цим Хевером і ханаанським царем Явіном.
Ким же була ця кенеянка Яїл? Взагалі кенеяни в ті часи були кочовим народом на кшталт, як сьогодні бедуїни, люди, які живуть в наметах, люди, які не мають своєї власної оселі. Це невеличке групування людей, які гуртуються кількома кланами, та тим не менш ми бачимо, що ханаанський цар Явін знав очільника ось цього народу канеян, і між ними був мир. Богослови говорять, що тут мова не йде про те, що у них прям був договір, що вороги Явіна то є вороги Хевера і Канеян. Але мова йде швидше про те, що наразі між ними не було ніякої агресії. І що ж відбувається далі? На сцену нашого з вами спільного дослідження виходить його головна героїня, а саме жінка на ім'я Яїл і господиня того самого намету, яким обрав в якості прихистку Сісера. І вийшла Яїл навпроти Сісери і сказала до нього: «Зайди, пане мій, зайди до мене, не бійся». І він зайшов до її намету, вона накрила його килимом, і він сказав до неї: «Напій мене трохи водою, бо я спрагнений». І відкрила вона молочного бурдюка, напоїла його та й накрила його. І він сказав до неї: «Стань при вході до намету, якщо хто війде, запитає тебе та скаже, чи є тут хто, то ти відповіси: нема». До цього моменту ми бачимо Яїл як жінку, яка розділяє політичні погляди Сісери, яка підтримує його, для якої він є абсолютним авторитетом. І ми бачимо, з якою повагою вона його приймає. Він заходить, і вона паном його називає, вона виявляє до нього найвищий рівень пошани. Він просить пити, вона йому молочка дає. Вона каже: заспокойся, не нервуйся, відпочинь. Накриває його килимом просто як немовлятко, напоїла молоком, накрила килимом. Але далі вона робить щось таке, через що сюжет її історії став одним із чи не найпопулярніших серед усіх відомих художників світу. Як багато можна побачити картин, загугливши ім'я Яїл? Адже свого часу кожен поважаючий себе художник намагався відтворити власну інтерпретацію цієї надто драматичної картини. Взяла Яїл, жінка Хеверова, наметового кілка і взяла в свою руку молотка, підійшла тихо до Сісери і всадила того кілка в його скроню, аж у землю, і він впав змучений і помер.
А ось Барак женеться за Сісерою, вийшла їй навпроти нього і каже: «Іди, я покажу тобі того чоловіка, що ти шукаєш». І він вийшов до неї, і ось Сісера лежить мертвий, а кілок у його скроні. Як звичайна домогосподарка змогла вбити очільника великої натренованої армії? Дуже просто. Вона не боялася своїх домашніх рутин. Справа в тому, що в рутини жінки кочового народу входило постійно, постійно встановлювати намети. Хто колись із вас встановлював намети, той знає, що від того, наскільки влучно, наскільки сильно, наскільки вміло людина, яка встановлює намет, забиває кілки в землю, настільки безпечним буде прихисток в цьому наметі для тих, хто в ньому перебуватиме. Настільки він надійно захистить цих людей від дощу, від вітру, від холоду. Так от, знаєте, що я бачу? Я бачу дуже розумну жінку. Звичайно ж, вона була неписемною, звичайно ж, вона не читала книги, звичайно ж, вона не могла вчитися не те, що в якихось вищих навчальних закладах, вона навіть не мала базової шкільної освіти. Але ця жінка не боялася власних рутин. Вона на відмінно навчилася забивати кілки. Ми бачимо, що з першого разу, взявши кілок, її рука не дрогнула. Коли вона забивала його не просто в землю, а в людську голову. Її рука не дрогнула, хоча вона реально ризикувала своїм життям. Та все ж з першого разу, вдаривши в голову ворога, вона одразу ж нанесла йому смертельного удару. Та якби до того, живучи в патріархальному суспільстві, вона б також не прокачала в собі навички пошани до чоловіка, навички лагідної розмови з чоловіком, навички, як його розположити серце, певно, в неї могло б і не видатись такої нагоди присипити його та вбити. Та врешті-решт, ця жінка жила роками, встановлюючи намети, живучи в суспільстві чоловіків, які все за неї вирішували. І здавалось би, чому постійно потрібно підлаштовуватися під чоловіків, чому постійно треба забивати намети? Але Господь помістив її в ці обставини для того, щоб одного дня суперякісно прокачані навички лагідності і забивання кілків послужили би в цьому суперкомбо поєднанні і принесли таку очікувану перемогу народу Ізраїля над їхніми гнобителями. Сьогодні, під час війни, яку Росія розв'язала на території України, в процентному співвідношенні досить мало жінок володіють всіма потрібними навичками для ведення війни на прифронтових зонах. Але я хочу підбадьорити кожного з нас, що на війні немає непотрібних людей, на війні немає непотрібних навичок.
І для того, щоб направду здобути перемогу, кожен просто має робити те, що він вміє робити найкраще. Хтось вміє добре воювати, а хтось вміє дуже добре, швидко, смачно робити півфабрикати і передавати їх, годуючи наших воїнів і людей на деокупованих територіях. Хтось є дуже вправним водієм і може їздити на деокуповані території і возити цю їжу туди. Можливо, до війни ви постійно мріяли про кар'єру, а натомість сиділи в декреті і думали, ну які ж навички я можу тут здобути. Але погодьтеся, що декрет – це саме той сезон в житті жінки, коли вона набуває найбільших навичок стресостійкості. І, можливо, саме ці навички надзвичайно сильно потрібні тим, хто опиняється біля вас поряд, людям, які втрачають віру, людям, які перебувають в тривозі. Можливо, саме ви зараз маєте спокійною твердою рукою зміцнити того, хто переживає. Можливо, саме ваші вареники чи голубці, передані на фронт, зможуть підкріпити саме того воїна зе ес у, який принесе Україні перемогу. Нехай історія Яїл допоможе кожній з нас, озирнувшись в минуле, побачити, які навички ми здобули, якими суперсилами володіємо, чим ми можемо бути корисними для своєї країни сьогодні. І я вірю, якщо всі ми об'єднаємося з однієї сторони в наших суперсилах, в тому, що кожен вміє робити найкраще, а з іншої сили, заручившись Божою волею, заручившись Божою силою, ми обов'язково здобудемо перемогу для України від нашого Господа.